Досить класну тачку знайшов наш підписник. Це Kia Ceed, авто 2009 рік, 1,6 дизель на механіці з пробігом до 150 тисяч. І каже: хлопці, швидко виїжджайте, оглядайте цю тачку. Я нашому підписнику говорю, не спішіть, замовте спочатку сервіс Car Vertical. До речі, сервіс Car Vertical буде з 20% знижкою, якщо вводите промокод drive500. Отже, я кажу, 150 тисяч для 2009 року, ще й дизельок, скоріше всього буде скручений пробіг. Дійсно, переходимо на Car Vertical, що ми бачимо, що пробіг дійсно підкрутили в 2020 році з 250 тисяч на 120. Відповідно, в принципі, ми того і очікували, але теж 2020 рік був нещасливий для цієї тачки. І відповідно, як ви будете бачити зараз на фото, що авто мало серйозне ДТП і зіштовхнулось з бусом. Подивившись на це все шоу, можна сказати, чи біду по цій машині, відповідно, халявна ціна, але за такі гроші все одно краще відмовитись від даної тачки. Ось така, от, друзі, історія.